Я вітаю в нашому ефірі Олександра Мусієнка, керівника Центру військово-правових досліджень. Олександре, Христос ся рождає.
Славімо його.
Ми, на жаль, мусимо в цей святковий вечір все-таки повернутися до воєнної тематики, оскільки війна навіть на двадцять четверте нікуди не зникає на ці святкові дні. Почнімо, напевно, з Бахмута. Там надзвичайно складна ситуація. Уже впродовж кількох місяців росіяни продовжують тиснути. Ми вже багато разів зверталися в ефірі до цієї теми, але хочеться почути вашу версію. Чому росіяни кидають все, що мають на Бахмут, і для чого їм це місто, якщо стратегічно, за словами дуже багатьох аналітиків, яких я чув і в ефірі, і читав, і дивився, Бахмут не є такою точкою, ну, принциповою для воєнної стратегії. І от поки я сформулював своє запитання, у нас відірвався зв'язок. В принципі, в наш час це не дивно. Нагадаю, Олександр Мусієнко зараз з нами на зв'язку. Ми відновлюємо цей зв'язок наскільки можливо, тому що, як ви розумієте, трапляється усіляке з нашими енергетичними викликами. О, Олександре, радий вас знову вітати в ефірі. Отож, Бахмут. Чому росіянам на ньому розходиться?
Справа в тому, що е, є два фактори, два-три фактори. Перший, якщо ми скажемо стратегічно, то для російських військ стратегічно важливо зараз розтягувати взагалі наші угруповання військ і створювати проблеми на різних напрямках, тому що для них виглядає пріоритетним на сьогоднішній день все ж таки захистити південь, окупований південь, тому що вони розуміють, що в разі програшу на південному напрямку, а я думаю, що це все ж таки станеться неодмінно, вони ризикують взагалі програти в цій війні. І тому для того, щоб не давати нам сконцентрувати сили, зокрема для контрнаступальних дій і деокупації південних рубежів, які зараз тимчасово окуповані російськими військами, вони намагаються відтягнути наші сили на Бахмут і там створили ось якраз цю бійню жорстоку, яка відбувається застосуванням різних видів озброєнь різними методами, для того, аби все ж таки нав'язувати бойові дії саме там. Це перший момент. Другий. З оперативно-тактичної точки зору, звичайно, вони розглядають Бахмут як можливість просування подальшого для захоплення усієї Донецької області. Тобто там вони мають можливість, вони налагодили там логістику, непогано, як думає наш ворог, вони мають можливість продовжувати там ці наступальні дії. І, звичайно, що саме в цьому місці вони якраз по цій лінії Бахмут-Авдіївка, їх саме там і продовжують. Це другий момент. І третій момент, що, звичайно, що з точки зору якоїсь іміджевої історії вже для російського військового командування і військово-політичного керівництва, ну, потрібно бодай якісь перемоги подати, тому що ми бачимо, що осінь взагалі і е, кінець дві тисячі двадцять другого року закінчується для російських військ з від'ємним результатом все ж таки. Вони понесли втрати і втратили напрямки на півдні Херсонщину, правобережну, на сході Харківщину, і частково зараз йдуть бої на підступах Луганської області по лінії Кремінна-Сватова. І тому, звичайно, що з цієї точки зору їм теж потрібно досягти чогось. Ось саме з цих трьох причин, я думаю, вони і продовжують там штурмові дії.
Ну, але якщо припустити, що вони сконцентрували, а вони таки сконцентрували там основні сили для того, щоб таки дати результат, і не можуть який місяць його дати завдяки шаленому спротиву наших Збройних сил, то очікувати на якісь серйозні удари росіян в інших місцях і якісь контрпрориви, ну, не випадає в такому разі, раз вони не можуть впоратися який місяць з Бахмутом. Можна так казати?
А, так, але справа в тому, що дивіться, яка ситуація. Справа в тому, що російські війська насправді не перекинули всі свої наявні резерви і всі сили на Бахмутський напрямок. Вони хочуть, щоб так здавалося і щоб так думали, насправді, що це місце їхнього основного удару. Але разом з тим можна помітити, що на сьогоднішній день все ж таки йде підготовка ще понад ста тисяч мобілізованих російських, і вони перебувають на території Росії, так само на території Білорусі, де Білорусь надала їм всю свою військову інфраструктуру в розпорядження якраз російських цих мобілізованих, надала в тому числі і своїх інструкторів, які допомагають підготовці, бо в Росії з інструкторами зараз є проблеми. І, звичайно, що зараз ключове, звідки вони, як вони озброять цих там сто п'ятдесят — двісті тисяч, чи зможуть вони їх в повній мірі озброїти, чи вистачить в них на це ресурсів, і звідки ось цих сто п'ятдесят — двісті тисяч вони спробують застосувати, по яким напрямкам. Я не думаю, що це може бути виключно по Бахмутському напрямку. Можливо, це може бути з району Білгородської, Курської області, з території Росії основний удар, і допоміжний, можливо, з півдня, якщо їм вдасться, або зі сходу. Ось ці ось ці напрямки, мені здається, вони розглядають. А Бахмут – це якраз от та бійня, яка потрібна росіянам. Вони готові миритися з тим, що вони жертвують і втрачають величезну кількість людей, але їх влаштовує з цієї точки зору, щоб відтягувати так чи інакше наші сили. Але тут є інший момент, що відтягувати безкінечно теж неможливо. Тому що ситуація, яка була, ми це влітку вже проходили. В травні, в червні була подібна ситуація, коли була битва за Сєвєродонецьк і Лисичанськ. Тоді під українськими військами стояла взагалі стратегічна задача – зупинити масштабний наступ російських військ на Сході. Тоді наступ був масштабний по всій лінії фронту на Сході.
Цей наступ зупинили, і більше того, російські війська після Лисичанська вони не змогли продовжити наступ. Більше того, вони втратили Білогорівку на Луганщині, якраз по тому напрямку. Тому тут може бути така сама ситуація насправді. Це доволі ризикована тактика, але на сьогоднішній день, маючи ті сили і засоби, які є в російських військ на окупованих територіях, вони бачать для себе виключно ось цей сценарій як єдиний рятівний для того, щоб відтягнути час до прибуття того підкріплення, на яке вони розраховують.
І вони цей час використовують для терористичних атак, як ми це сьогодні бачили, удар по Херсону в центр, в скупчення людей біля центрального ринку. Вже станом на зараз повідомляють про десятьох загиблих внаслідок цього удару. Тобто, очевидно, ці удари вони будуть продовжувати, і їхня мета не стільки військова, звісно, скільки психологічно залякати.
Це, ви знаєте, я би навіть сказав, що і залякати так само, але мені здається, що це наслідки ось цієї ненависті, агресії, яка була розпалена Росією, російським політичним керівництвом, російським президентом по відношенню до України, яка роками транслювалася на російських пропагандистських ток-шоу, по телебаченню тощо. І от ось ця, ось цей рівень ненависті, який зараз є, просто до людей, не до військових, не до противника, не до перемоги в якомусь чесному бою, а просто до знищення. Він, на жаль, дає про себе взнаки, що, звичайно, ця війна, вона має всі ознаки якраз цієї геноцидної війни, тобто просто знищення мирного населення. І це відбувалося, на жаль, раніше і не тільки в Херсоні, до цього страждав Миколаїв, до цього і зараз страждає так само і Харків від нанесення по а, території. В принципі, страждає, ми бачимо, вся, всі міста і всі населені пункти, які наближені до лінії фронту фактично, і там, де є можливість російських військ, і так само територія в тилу, яка зазнає ракетних атак. І це все ось природа цієї ненависті, на жаль, ось цього, ось цієї злочинної природи цієї війни Росії проти України.
Ну так, тобто тут не треба дуже видивлятися, щоб побачити, як росіяни смакують те, що українці залишаються без електроенергії, без світла, без ліків, без тепла. І ну, дуже багато хто залишається на лінії виживання фактично. І для росіян це причина для втіхи, тобто коли мова йде про такі цивільні страждання. Ну, в принципі, це така дегуманізація українців з їхнього боку для того, щоб виправдати свої звірства, наскільки я розумію. Правильно?
Так, ну абсолютно, це ж абсолютно природньо. Ми бачимо, що, ну бачите, точніше, не природньо. Взагалі-то, ну, з їхнього боку вони думають, що це нормально. Але це ненормально бажати просто того, щоб народ не мав права на існування в межах своєї держави, не мав права на самовизначення, не мав права на вільний розвиток. Вони вважають, що цього бути не може. І вже зараз настільки такий рівень ненависті, він ще й, скажімо так, наростає із тим, що російські війська не можуть на полі бою досягти якихось перемог. Тому вони починають от діяти ось саме такими методами, коли просто наносять удари і просто намагаються знищити якомога більше наших міст, нашої інфраструктури і, на превеликий жаль, наших людей.
Ну, але у нас є Збройні Сили України, слава Богу, і наша віра і в Збройні Сили, і в самих себе, і в нашу перемогу. Ми ж віримо, особливо сьогоднішній вечір е, важливо пам'ятати про нашу віру. І віру не тільки в Бога, в тих, хто вірить, але віру в Збройні Сили і потребу допомагати нашим Збройним силам усіма можливими способами, в тому числі і грошима. Дякую, пане Олександре, що ви частину сьогоднішнього святвечора приділили і нашому ефірові. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на зв'язку.